Чи очікують нас померлі на цвинтарі? Чи бачать, чи чують душі померлих тих, хто приходить до них на могилку? Чи очікують вони нас? Це питання задають, якщо не вголос, то дуже багато хто задає собі подумки інтимно. І не секрет, що багато людей приходять на цвинтар до рідних і розмовляють з ними як з живими. І багато хто вірить, що покійні чують, але тільки не можуть відповісти. Так, побожна людина не тільки вірить, що душі померлих нас чують, але й відчуває це всім своїм серцем. Чи є сенс? Чи вартує ділитися з померлими родичами своїми бідами та радощами? У православній церкві вважають, що вартує. Будь-яке звернення покійні чують, і не лише на цвинтарі, стверджує церква. Це можна зробити у себе вдома та в церкві. Інша річ, коли померлі душі особливо потребують наших молитов. Ось про це ніколи не можна забувати. Та, на жаль, далеко не завжди близькі родичі містять у порядку могили померлих. І таке зневажливе ставлення до пам'яті померлого може зарахуватися до гріха. Покійним душам не байдуже, де і як вони поховані, чи ведеться догляд за місцем їх спочинку. Є випадки, коли покійні приходять уві сні до своїх рідних і просять їх перепоховати, тому що поруч похований самовбивця. А з посмертних чудес святого Тихона дізнаємося, що той з'явився своєму племіннику і просив прибрати на могилі його матері. Боляче було святому, що могила матері занедбана. І звинуватив він племінника, що це допустив. А коли той замешкав, то з'явився йому вдруге і пригрозив йому карою, якщо він це не виконає. І тоді тільки той схаменувся і привів могилку в порядок, і до кінця життя доглядав, пам'ятаючи благословіння святого. Отож, як ми повинні вести себе на кладовищі? І що приємно і корисно їх душам? Померлі чекають від нас насамперед молитви, тому що молитва – це не просто слова. Молитва – це звернення до Бога, звернення до святих, і ми виходимо на інший, незрозумілий людському розуму духовний рівень спілкування.
Це саме область віри, віри в те, що нас дійсно чекають, чекають на особливе поминання, особливу нашу благочестиву поведінку. На Раденицю відчувається якась сімейна згуртованість, оскільки цього дня збираються усією родиною та розповідають дітям про те, що у них була бабуся, прабабуся, прапрабабуся. І ця пам'ять про предків носить і певний повчальний виховний, і педагогічний момент. Що ж бажано приносити на цвинтар? Люди на цвинтар часом приходять як на пікнік, приносячи з собою багато їжі та консервації. І часто на могилки приносять та розпивають спиртні напої. А як на це дивиться церква? Проблема благочестивої поведінки на цвинтарі існує не перший день. Ще святі отці сторіччя тому говорили про неї, навчали паству. Про бенкети на могилах святі отці говорили лише у негативному контексті. Не можна перетворювати могильну плиту на великий стіл з наїдками та піснями. Спочатку поминальна трапеза – це милостиня, яка дається нужденним. Значить, чим менше з'їдять родичі, тим краще. Роздайте тим людям, які щорічно не мають можливість поїсти гарячий суп або м'ясо, яке вони у звичайні дні, на жаль, знаходять тільки на смітнику. На жаль, людська гріховність і пристрасність переносяться навіть на такі святі речі, як поминання близьких. Мені самому доводилось стикатися з подібними випадками. На Раденицю, коли я приходжу на Байкове кладовище і молюся за померлих, намагаюся там бути недовго, тому що незабаром, добряче на підпитку, народ почне просити випити за душу спочилого. Часто люди кладуть на могильну плиту сигарети, бо, мовляв, покійний любив курити. А на мій погляд, якщо покійний любив блудити, ви що йому зараз дівчину приведете? Коли я таке кажу, ображаються. Чомусь ображаються. Часто люди на могилку льють горілку, мотивують тим, що покійний любив випити. Але якщо покійний любив випити, про це треба плакати, сльозами своїми поливати могилку. Адже він любив випити, бив дружину, дітей, пропивав майно, а ми йому ще в труну горілки наливаємо. Зрозумійте, ми не знаємо, яка у нього потойбічна доля.
Можливо, він тяжко страждає від того, що пив цю саму горілку. Може, він там уже три тисячі разів пошкодував про те, що він це робив, а ми йому ще раз нагадуємо, що ось ти так, брате, грішив. У жодному разі не беріть з собою спиртне на цвинтар. Не перетворюйте це на розважальний захід. Церква суворо дивиться на такі речі. Отож, улюблені во Христі, поводьтеся так, щоб вашим померлим не було соромно за вашу поведінку, щоб ви не осквернили їхню пам'ять вашою поведінкою. Коли говоримо про поминання померлих, йдеться про прояви людиною релігійних почуттів. Адже віра у потойбічне життя – одна з ознак релігійності людини. Якщо ви хочете на Раденицю не просто виїхати на цвинтарний пікнік, а справді згадати предків, нехай це буде духовне споминання, яке висловлене у молитві та милостині.